Коли силам оборони України вдалося витіснити російську армію з Київщини та Чернігівщини у березні-квітні дві тисячі двадцять другого, бомбардування з території Білорусі суттєво зменшились. Але Білорусь усе ще залишається важливим логістичним хабом Росії у цій війні. У такому світлі стає зрозуміло, що існування демократичної Білорусі є важливим для безпеки не тільки в Україні, але й в Європі. Тож поки залежний від Кремля Лукашенко править Білоруссю, країна залишатиметься джерелом загроз, у тому числі гібридних. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого у Білорусі відбувся референдум, де серед іншого громадяни підтримали відмову від без'ядерного статусу. Звісно, складно говорити про прозорість результатів цього голосування, але тим не менше так Лукашенко отримав своєрідний дозвіл просити у Путіна повернути Мінську ядерну зброю і засвідчити готовність застосувати її без вагань у разі агресії проти Білорусі. У травні дві тисячі двадцять другого міністри оборони Росії та Білорусі підписали документи про розміщення тактичної ядерної зброї на білоруській території. Очільник ГУР Кирило Буданов зазначав, що перші російські ядерні боєголовки з'явилися у Білорусі у серпні дві тисячі двадцять третього. На його думку, використання ядерної зброї з території Білорусі – геополітична гра, засіб ядерного стримування і підвищення ставок водночас. Тож Україна ніяк не може дозволити собі ігнорувати україно-білоруський кордон, доводиться концентрувати там значні ресурси. Чому сучасна Білорусь є загрозою для країн Європи, а може навіть і для НАТО? По-перше, російські військові і спецслужби дуже комфортно почуваються в Білорусі і сприймають її як частину Росії. Через білоруську територію Росія здійснює гібридні атаки на сусідні країни. Ще з дві тисячі двадцять першого росіяни з допомогою Білорусі створюють проблеми для Євросоюзу, зокрема через кордони з Польщею і Литвою. Наприклад, вони спрямовують потоки мігрантів з Сирії та інших країн Середнього Сходу і Північної Африки, що створює напругу і може дестабілізувати ситуацію. Ще один інструмент гібридної війни і тиску на інші держави – регулярні військові російсько-білоруські навчання, переміщення військових, техніки і зброї, і ядерної у тому числі. Улюблене російське бряцання зброєю, яке в будь-який момент може перетворитись на агресію проти іншої країни. Якщо подивитись на карту, то можна спробувати уявити, наскільки легше б дихалось Польщі і країнам Балтії, якби вони межували з вільною демократичною країною, а не російським сателітом. Також постійною зоною напруги є Сувалкський коридор. Це ділянка сухопутного кордону між Польщею і Литвою, яка відокремлює російський Калінінград та Білорусь від країн НАТО і Є С.